Йде біля річки дід з онукою, по річці плеве лайно. Онука запитує: Дідусю, звідки лайно? дідусь у відповідь: Це було давно. Жили тут принц і принцеса і дуже один одного любили. Одного разу принц поїхав на війну, і гонець приніс новину, що принц пропав безвісти. Принцеса від горя втопилася в цій самій річці. А принц повернувся додому і, дізнавшись, що кохана мертва, теж втопився в цій самій річці. Дідусю, а гівно то звідки? А я звідки знаю, насрав хтось. <риклад> ну все, як завжди, у москальських казках. В 39-му царстві жила була царівна несміяна, і ніхто не міг її розсмішити. Цар нарешті дав оголошення. Хто розсмішить мою доньку, віддам заміж і пів царства на додачу. Черга спринців довго це все тривало, поки нарешті не прийшов Іван Дурник і не спустив перед царівною свої штани. Довго реготала царівна несміяна над Іваном, а потім гірко ридала все своє подружнє життя.